Всім привіт. З утра ми проснулись. Зараз варю собакам кашло і готовлю машину, бо нам їхати. Далеко, дуже далеко їхати. З Артухою. Коротше, поїдемо на обстеження. Зараз пізніше будемо знімати, я розкажу. Що хочу показати. У мене в Тіктоці, де я, коротше, знімав обзор, невеликий обзор на свій маленький телефон. Це Юрчик мені заказав з Аліка. Набрав тут, коротше, дві сімки, флешка, фонарик. Сейчас покажу, даже є. Не, не. Есть фонарик. Оцей телефончик набрав щось мільйон, мільйон двісті вже. Це практично за сутки. <laughs> Він мені чого, чого заказав Юрчик, він удобний. Тут ось коробочка така, на шию повісив чи в карман, і все. І поїхав собі працювати, бо з тим мені неудобно. Да, там камера, все є, інтернет, але неудобно, бо він здоровий, він огромний. І він у мене, коротше, то я його десь зацеплю, то я десь на трактор вискочу, він об железяку вдариться. Ну, коротше, погано. Так що треба поприбирати, попилососити, бо нам їхати далеко, щоб вона була, провірить все, щоб була в порядку. Нам вимив, провірив все. І будемо зараз збиратися в дорогу. Ми виїхали вже в дорозі. <laughs> Чо я в очках? А Таня каже, типа, знайшла якісь очки, протерла, каже, попробуй, як тобі буде, бо типа в дорозі якраз ми в ту сторону.
Це папа тобі давав, типа, спеціальні для водіння, типа, щоб, ну, не так давило в очі.
Да? Як мені йде? Короче, все, ми їдемо.
А ти що, казав, куди ми їдемо?
Ні, я казав тільки, що готовлю машину, в дорозі скажемо, ну там пізніше будемо знімати. Я покажу, де я практику проходив. Дивіться, яка Таня красива. З, голуб...
Я, я так, я так, я так хвилююсь, що мені взагалі нічого не вроді.
з голубком на шиї. Ні, я, я не переживаю за те, що там нам далека дорога, ще щось. Мені, мені б сказали їхати в Америку, я давайте заправимося, я поїхав би, мені по барабану.
Та я не за дорогу переживаю.
Я переживаю тільки, да, трошки є такий мандраж за те, що аби, аби було все нормально з Артухою, тому що ну, надіть оту шапочку, і він вже ж по-любому, блядь, він почне кричати.
Що він не дасться. Ну, два роки він дався, але ж він два роки це два роки, а п'ять років це ж, блін, п'ять років.
Він тоді маленький був. Їдемо, кажу Тані, типа, а чи не начався дощ? Там такий туманчик. На що ти лізеш, що за руль сядеш?
Контроль.
Талянки проїжджаємо. Це тут, де проходили мої години навчання.
Чи навчання, чи не навчання?
Диви! А.
Це ще питання.
Таня.
Що?
Диви, наскільки він сильний пустився.
Ага.
І ти, і ти як назло, помиєш машину?
Ти що, думаєш, він розводи дасть?
Талянки. Коротше, летимо ми по дорозі, один чорт держав тільки що колону всю кілометрів десять, якщо не більше. На Шкоді якийсь. Заїжджаємо, я думаю, куди це ми так залетіли? Ми заїжджаємо, а це Гайсин, де я практику проходив. Центральна вулиця. Світлофор. І зараз я тобі покажу, там ми на мост будемо виїжджати.
Там буде красиве місто, що снять можна.
Ми будемо виїжджати на мост, і так вліво пішла вулиця, і там на тій вулиці, виходить, ми, я на квартирі жив, і там повністю вулиця, починаючи від, від початку, получається, йде м'ясний, потім водочний, потім молочний, потім там сахарний.
Ой, як жарко.
Коротше, вся вулиця в цьому.
Що ти кричиш? Ну дитина ж ухо закрила.
Ні, Гайсин красивий город. Ось, виходить, спуск направо, на, пішов туди наліво.
Наліво.
Це туди ми, ми, коротше, там... І квартира в нас була практично, оно, коричневий дом.
Машини дивись, ти воно. Диви, він кричить.
А це сюди річка. Через це місце прямо пішла дорога на Вінницю.
Сіп. Річка Сіп. Щось її там нема, вона висохла, мабуть. Диви, вона там як ручейок. Воня.
Треба буде їхати назад, побачимо, чи ми нормально встигнемо. Проїхатися по тій вулиці, заїхати на маслозавод, сказати: «Hello, ребята, чи помните ви мене?» Там такі бабульки робили, всі бабульки робили.
Тебе, тебе важко забути.
Ми вже спускаємося, я не знаю, яке це село. Проїхали Немирів. І зараз якусь би знайти забігаловку з боку, Таня якусь там знайшла, щоб заїхати, може щось перекусити, бо ми дуже встигаємо. То ми летіли, ну як, ми летіли, тому що хто знає, яка дорога, а зараз нам показує, що ми, нам треба на дев'ятнадцять, а ми приїжджаємо у сімнадцять двадцять. Так що десь заїдемо, станемо якогось біляша з собаки придорожної з'їмо.
Блядь, ти
Ми заїхали, зараз там руки, Артур руки мої, зайшов в туалет, мої руки. Все, закривай, закривай. Все, пошли. Зал такий красивий, все з дерева. Тут великий зал, тут і дні народження, походу, проводять, і, і якісь весілля. Зараз перекусимо і будемо далі їхати. Коротше, принесли нам кушать уже.
Прикинь, не буде їсти. Оце буде прикол.
Не буде?
Не знаю, зараз подивимося.
Ну, то йому... А, ні, буде.
Та ні, ну не мішай, ну.
Я йому щас солянки дам, або в тебе попробуємо забрати <laughs> картошку.
Картошку він не їсть. Він щас, він ще, він ще збирався їсти, ти його потягнув миску і воно йому злило.
Не їсть? Та ладно, все. Нам до Вінниці осталось ще небагато, кілометрів якихось там двадцять, да? Ми повземо як черв'яки, блін. <laughs> шістдесят сімдесят. А чого так помалу? Бо тому що, ну, щоб нам геть аж на сім, да?
Ну, на вісімнадцять тридцять.
А, а нам б'є, що ми приїжджаємо у вісімнадцять нуль нуль, то ми за того так помаленьку їдемо, щоб, щоб е, розтягнути время.
А там за... Я це думаю, у нас стільки вещей одну ту ночь. Ми як десь їдемо, то е, люди якось, знаєте, так сіли і поїхали. Розберемося, там купимо, знайдемо, якось пере, там, перекантуємося. Я взяла ноутбук, якщо малий буде плакати, щоб були мультики. Взяла його ліпучки, взяла його карточки, взяла йому десять одежок переодеться, тому що вдруг там, я не знаю, що пісяється, вкакається, ну всяке може бути, це дитина, правильно? Вимажеться там ще щось. Взяла зарядки, взяла зубні пасти, взяла е, пенки умитися, да плюс от глаз, бо глаза ж хочу їсти, набрала, вдруг з голоду в, в, в обласному городі помрем.
Їсти набрала пакет.
Ну, коротше, я не знаю. Це важко такое бути, за все оце переживати. У мене сумка получилась ціла куча і тележка. А.
Фу, блін. Доїхали. Я поки запаркувався, я чуть не... Я впрів. А воно, виходить, біля траси збоку оцей медична... Що воно таке? Здання. Ладно, аж, він... аж машина перегрілась цих цій Вінниці. Ну, що Таня позвонить, спитає, де ми?
Ще друг. Алло, добрий вечір.
Чи що ми вже приїхали?
Це шпілька, що на нічну
Іде, йде, мама.
Давай, давай, йду. На другий чи на третій? На другий. На другий? Так, тут де вам зручно, присідайте, будь ласка, я буду поки що переодягатися сама там в кабінеті все готово.
Сідай.
Ага, добре.
От так.
Синок, сідай.
Коротше, я з Артухою вийшов, бо Таня там поспілкується з врач, чи не знаю, чи хто там, що проводить обстеження. А я... А ще до семи часов трошки время є, я думаю, вийду з ним, пройдуся, так трошки намотаю круги для того, щоб він підвтомився, щоб потім менше буянив. Він щось на, такий злий на нервах, чи що просто жарко, дорога. Він такий збуджений, блін. Не знаю, зараз підемо трошки, <laughs> пройдемося, погуляємося донизу туди, до мостика і нагору, щоб він намотав кілометраж. Проходимо і дивимося, яка тут церква красива.
О, тільки голівся. Це ти так, знаєте, лежав. Ой, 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 диви, диви. Да, тут тобі телевізор, да. Да.
Ти втомився, видимо, дорога і воно жарко так.
Втомився, чуєш. Та да, тут, тут якраз не дуже. Так, тільки синочка, да, тільки, тільки, пожалуйста, бачиш, тут всього скільки, то тобі не треба.
Хорошо. Таня така замучена, чи на неї цю шапочку надівали.
Ну це вже спок...
Бо я буду, поки оце не пройде, я буду на, на...
Це вже спокійно, а тільки що було трохи джазу.
Чи ви ногами так мене.
Я думав, що він її як улупить у челюсть ногою, то вона і впаде.
Та я ж кричала.
Вже ранок, зараз без десяти сім. Ми проснулись до Артурчика. І Артур цілу ніч. Я, звісно, під стіною спав. Заходила дівчинка все время, там гель підводили під контакти. Артур молодець. Цілу ніч це до семи часов зробили. Да? Поздоровайся, скажи привет. Привет. Красавчик, красавчик. Таня одягає малого, а ми з вечора, короче, та я не знімаю, а ми з вечора, як оставляли машини, питаємо дівчинки, там паркову, одне місце парковочне знайшли, запаркувалися збоку. А я кажу, <laughs> Таня питає, типу, а тут можна оставляти там ноутбук у машині, все? Нема, нема проблем. А вона каже, дівчинка каже, та наче, типа, ніколи не було такого. А Таня каже, бо ми вже в Одесі оставили були. <laughs> Шістерку, і ключі, да? І, ну, короче, да, і ключі, короче.
Ключі, флешки, все, що було.
Ключі, флешки, все з багажника змутанули.
Короче, ми будемо на машинку. Давай, чекай.
Короче, ми вже уходимо. Зараз вийдемо на балкон, покажемо краєвиди Вінниці. Ха-ха, як красиво.
А вон тут свіжі, пішли вже на вулицю свіжі. Я думаю, воно зараз не забереш.
Все, йдемо. Пішли. Пішли в машину. Все. Сюди.
А оце там, оце там все там.
Короче, в цій Вінниці заплутайся, тут такі спуски, підйоми різкі, блін. Трохи тіряєшся. Там наче прямо. І ще й навігатор щось тупить якогось беня. Наче нормально, нормально, а потім поверніть, розвернітесь. Що це за підйом? Тані вже вчора понаписували, де яка вулиця, де ви їдете.
Та да, ми тільки що ми так рано освободилися, що нам, куди нам бігати.
Зараз вона тільки ще восьми часов немає, без десяти.
І то ми вже тягнули, нас вже попросили, давайте ускоряйтеся.
Так, <clears throat> коротше, ми стали перекусити. І стали ми де?
Ой. Да.
Вінницькі хутори. <laughs> Це ми вчора їхали, я кажу Тані, о, диви, тут марш... маршрут йде через Майдан Чаплинське. А що я дивився далі маршрут, бо ми, ну, времени в нас запас було, щоб трошки довше потягнути дорогу.
А, Хижинці тут зараз буде. Писарівка. І потім на Немирів туди. А Таня каже, та ладно, їдемо вже другою дор-, їдемо вже по пряму, щоб не це. А сьогодні утром навігатор нас повів е, по другу сюди, в об'їзд. Ну, зараз понаблюдаємо ці краєвиди. Ну тут, я кажу, мені Вінниця нагадує чимось одеські дворики. Ми вчора з Артуром йшли, і такий прикол, ідеш, типа, отако двор, і повністю забор з кирпича вимурований, такий високий, там у людей наверху якісь там бесідки, дивани тако стоїть. Ну, і якимись такими закоулками, закоулками. Кажу Тані, я щас ліс зніму. <laughs> У Вінниці в лісі я ще не був. Ну тут дивлюся, граб. Да, іди диви, переважно граб, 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 граб. Мусор. Граб. Сухостою нема. Проїжджаємо, коротше, виїхали за Вінницю, ця пряма, що вже на Немирів. І тут такий штир, то закрий вікно.
Фу, та де ж вони ті свині везде, що ли?
<laughs> А тут сви...
Наче вони тут кілометраж этих свиней.
проїжджали свинарники, і такий штир, це жесть.
А як там люди работають, я не знаю.
Так, це ще не так сильно воняє, як ми в Гайсині. Проїжджали Гайсин, і це спуск уже на мост, де виїжджаєш, на, куди їхати на Вінницю, а то в Гайсині спуск пішов наліво, донизу.
Я сейчас задохнуся.
І там, і там же ж на вулиці, там я практику проходив, я вже казав, і там, виходить, стоять одні заводи. Там, виходить, по праву сторону м'ясний, потім водочний, по-моєму, потім молочний, далі сахарний.
Ой, я щось мені погано.
Ну, коротше, там по одній вулиці, і там літом жопа. Я навіть пам'ятаю тоді, коли ми серед літа були, там невозможно було відкрити вікно, там такий вонь була. А цей раз ми проїжджали.
Люди написали, що воно так і воняє все літо.
Ми цей раз проїжджали, а Таня каже, Таня в Інстаграм там знімала, і люди написали, що все літо такий вонь. Ну, звісно, там я чуть не блюванув. Коротше, їхали по дорозі, заїхали на заправку, думаю, заправився, тому що дивлюся вже чотириста кілометрів, а я заправив тільки, я заправив сорок один літр, думаю, ну подивимося стільки. Коротше, заправляю, я ожидав більше влізло. Ні, двадцять дев'ять літрів тільки влізло. Коротше, я підсчитав, що як я їхав, траса хороша, їхали ми десь, скорость була тако сто, сто двадцять, десь сто тридцять, то влізло тільки двадцять дев'ять літрів. Це розход вийшов
сім і два літра на сотню. Тобто мені повного бака хватило по звіну і назад. До, з дому і додому. Так що розход бомба, мене радує. Ми вже, вже в Хлипнівці, вже до Майданівки доїжджаємо. А їдемо по дорозі, я дивлюся, це зараз пів дванадцятого, а на часах скільки було? Пів одинадцятого, я кажу: Таня, як думаєш, Юрчик спить? А Таня каже, мабуть, типа. Коротше, дзвоню я до Юрчика. Алло, Юрчик, о, я тільки встав. А я кажу, ми скоро додому приїдемо, а ти тільки проснувся. Так, коротше, їдемо вже, заїхали з хорошої дороги, спустилися з Озірни тільки в Звенигородку, це жопа. Тільки тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Та ладно, Юра, не наговарюй.
І ми... У мене голова?
Я зараз задохнуся, Юра. Давай вже від, від, відкрий вікна, бо ще не можна їхати.
Да? Ну ладно, відкривай вікно. Ми приїхали додому, вигрузились, Артур не хоче з машини виходити. Пішли, в машині жарко. Виходь, пошли. Пошли, пошли, пошли. Будем кавун їсти, пошли. Пішли, синок. Арбуз, пошли. Буде арбуз. Як його виманить? Виходь з машини, пошли. Пошли.